Ер Ен Бе О повідомляє про масове повернення в Маріуполь українців, які виїхали були до Росії. У Антрациті міжусібні збройні сутички терористів. Протягом доби у зоні АТО загинув один військовий і троє поранені. Нафта валить російський рубль. Після залишення видобутку на чинному рівні ціна на неї упала, а за нею у круте піке обрушилася національна валюта Росії. Президента Чехії відсторонили від прямих ефірів. Його мексиканський колега обіцяє реформувати поліцію, а в Австралії шторм залишив без електрики майже сто тисяч будинків. Куди подівся Дід Мороз? Цього року українська столиця офіційно відзначатиме різдвяні свята без новорічного діда і його онучки. У ефірі новини UBR, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Протягом минулої доби у зоні АТО загинув один військовий і троє поранені, повідомляє Ер Ен Бе О. У Антрациті, це Луганщина, відбуваються межусібні збройні сутички терористів. Точна кількість убитих невідома, але вони є, каже речник Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. На територію виправної колонії, яка перебуває під контролем сепаратистів, на БТРах увірвалися шістдесят бойовиків і вивезли звідти усю зброю і боєприпаси. Ер Ен Бе О повідомляє, українці, які втекли від війни в Росію, масово повертаються в контрольований силами АТО Маріуполь. Кажуть, росіяни до них ставляться вкрай негативно. Далі ситуація у зоні бойових дій станом на тепер.
Один загиблий, кілька поранених.
Это полностью на вине украинской армии.
Бойовики самопроголошеної Л Н Р обстріляли пасажирський автобус.
Наше состояние не имеет ополчения. На сегодняшний день ОБСЕ, которые здесь должны быть тем прекращением огня, полностью все это.
Це сталося неподалік станиці Луганської, на підконтрольній бойовикам території. Під вогнем Трьохізбенка, села Нижня та Верхня Вільхова, місто Щастя. Там люди знову були без світла і тепла, а у Попасній сиділи без газу. Міста на межі гуманітарної катастрофи. Не вистачає харчів, а подекуди навіть води. Наглядачі місії О Б С Є поскаржилися, гуманітарна допомога, що направляє Україна, не доходить до населення. Її просто перехоплюють бойовики Л Н Р.
Погіршується ситуація біля Алчевська і знову-таки на сорок чотири кілометри на захід від Луганська через те, що там не вистачає ліків та е, їжі, і також нерегулярні збройні групи конфіскують гуманітарну допомогу, яка направляється на Алчевськ. Також хотів це підкреслити, тому що коли ми проводимо спостереження, ми бачимо, як погіршується гуманітарна ситуація.
Військові позиції, яких розташовані у цих районах, запобігли черговій повітряній розвідці з боку Росії. Зазвичай після таких польотів безпілотників бойовики починали обстріл місцевості.
Влучну стрільбу продемонстрували бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності сил АТО українські воїни вправним пострілом із З У двадцять три позбавили зору повітряну розвідку при спробі прольоту над нашими позиціями.
Ніч у Донецьку пройшла спокійно. Однак після вчорашнього обстрілу бойовиками мікрорайону Азотний місцеві досі не можуть оговтатися. Снаряди влучили у п'ять житлових будинків. Домівки місцевих буквально зруйновані вщент.
А сколько будет такое продолжаться? Это вообще уже невыносимо. Одна девчонка уже родила семимесячного, и тут еще четверо, еще тоже, чтобы семимесячных поражали. Это вообще кошмар.
Також шибки вибило у місцевій лікарні. Тут, у кардіовідділенні, де перебувають важкохворі, тепер палати без вікон. Людей перевели до інших приміщень.
Холодно, вы же видите, если стекол нет. У нас все больные тяжелые, кардиологическое отделение, все на месте лежат. Ходить они не могут домой, поэтому, конечно, тяжело будет.
За сім кілометрів від Донецька Авдіївка. Обстріли тут теж не вщухають.
Вот на работе стреляют тоже, бахает так, как я на заводе работаю, так как, как вот такое впечатление, что тут вот сидишь, не знаешь, куда тебя деть.
Вы людей не увидите, потому что все прячутся. Дети рождаются маленькие, в подвалах сидят. Бэ цэ жэ, витамины этих, прививок нет.
Понад півсотні разів бойовики стріляли по позиціях українських військових в усіх напрямках уздовж лінії розмежування. У районі Дебальцевого з артилерії та мінометів бойовики атакували силовиків поблизу Нікішиного та Золотого. Намагалися на танках штурмувати опорний пункт біля Вуглегірська, але військові напад відбили та знищили один із танків. Поблизу Талаківки, Гнутового та Гранітного диверсанти намагалися проникнути на позиції військових, які захищають Маріуполь. Спроба була невдала. Тим часом у Маріуполі місцеву міліцію тренують до участі у бойових діях, навчають стріляти із гранатометів та мінометів.
Здесь сегодня идет плановая подготовка сотрудников милиции Донецкой области для того, чтобы повысить их боевую способность и превратить их в полноценные боевые единицы. Почему? Потому что у многих есть только опыт стрельбы из пистолета Макарова. А сегодня люди несут службу в зоне антитеррористической операции.
З боку Росії продовжує надходити важка військова техніка, повідомляють у ер ен бе о. Зокрема, російські військовослужбовці нібито проводять ротацію. Так, учора до Донбаського Комсомольська проїхала колона техніки у складі одинадцяти танків, двох авто «Тигр», чотирьох тентованих камазів і тягачів на гусеничному ходу.
Р Н Б О підтверджує інформацію про міжособні збройні сутички в Антрациті між бойовиками так званої Л Н Р і угрупованням так званого отамана Козицина, громадянина Російської Федерації. ЛНРівці напали на військову комендатуру, що її контролюють люди російського отамана. Вони прикрили усі в'їзди в Антрацит. Автобуси з шахтарями із Ровеньок не змогли потрапити на роботу. Біля будинку колишньої мерії виставили гаубицю. Людям сказали на вулиці не потикатися і відкрили бомбосховище. Сварка між ЛНРівцями і людьми отамана Козицина виникла через зникнення великої суми грошей, що їх нібито передали з Москви на виплати місцевим жителям пенсій. Козицин звинуватив самозваного очільника Л Н Р Плотницького у розкраданні коштів.
Є інформація про сутички, які там відбувалися. Можу сказати, що там є Серед членів цих бандоформувань і поранені, і вбиті. Проте точної кількості їхніх втрат ми не знаємо. Ми точно знаємо, що дійсно там а, був конфлікт, озброєний конфлікт.
Україна не контролює майже чотириста десять кілометрів кордону з Росією. Москва безкарно і безперешкодно постачає бойовиків у зоні АТО зброєю, технікою і своїми найманцями. Прикордонники викопали більше як сто тридцять п'ять кілометрів протитанкових рвів і обладнали майже дев'яносто кілометрів інженерних загороджень.
І посилення пунктів пропуску кордон охороняється посилено, збільшено.
Загалом на проект «Стіна» потрібно близько восьми з половиною мільярдів гривень, каже Держприкордонслужба. Зараз є більше двох мільярдів.
Орієнтовно приблизно один кілометр без врахування виплат за землі, які будуть використовуватися, біля трьох і семи десятих мільйонів гривень. Терміни реалізації цього плану три роки, цей рік, п'ятнадцятий і шістнадцятий. На першому етапі буде проведено коригування охорони кордону і облаштування ділянок тих, які знаходяться поза зоною бойових дій.
Із Харкова до Нідерландів вирушив останній літак із рештками пасажирів загиблого пасажирського Боїнга, збитого на підконтрольній бойовикам території Донбасу. Продовжить тему Ксенія Тартинська.
Ще шість загиблих із харківського аеропорту відправили труни з тілами пасажирів Боїнга сім сім сім, який зазнав жахливої катастрофи поблизу міста Торез на Донбасі. Їх транспортують до Нідерландів. Міністр безпеки і юстиції королівства зауважив, голландська сторона не припиняє роботу зі встановлення осіб загиблих.
Dutch uh, uh, process, and uh, until now there are uh, identified uh, uh, two hundred eighty-nine.
Наразі у Нідерландах триває процес ідентифікації. Станом на сьогодні це двісті вісімдесят дев'ять тіл. Однак наша головна мета – встановити особи всіх, хто загинув у цій авіакатастрофі.
Цех одного із заводів, де проводять експертизи з останками тіл, законсервують до весни, каже губернатор Харківщини. Усе устаткування, яке належить стороні Нідерландів і яким користувалися міжнародні експерти, нині перебуває в Харківському аеропорту під замком і охороною. Однак, якщо ж на місці катастрофи літака будуть виявлені фрагменти тіл або уламки, роботи знову відновлять.
Продолжается работа э, с обломками самолета. Транспортировка будет проводиться э, не железной дорогой, как мы предполагали ранее, а автотранспортом.
Логистика уже есть, и с завтрашнего дня э, начинается работа по перегрузке обломков.
Усе фінансування покладається на плечі Нідерландів. Сама ж катастрофа сталася сімнадцятого липня у Донецькій області. Це був літак Malaysia Airlines, що здійснював рейс Амстердам-Куала-Лумпур. На борту перебувало двісті дев'яносто вісім осіб, двісті вісімдесят три пасажири, серед яких вісімдесят дітей та п'ятнадцять членів екіпажу. Ксенія Тартинська, новини UBR.
Хижим сусідою із руками залитими кров'ю називає Росію президент Литви Даля Грібаускайте. Сьогодні Україна бореться не тільки за свою незалежність, а за мир у Європі зараз і в майбутньому. Обов'язок кожного з нас допомогти їй, наголошує вона. Литва пишається тим, що змогла стати вільною. Тепер маємо допомогти зробити це іншим, каже Грібаускайте. До цього, нагадаю, Литва пообіцяла вже ближчим часом почати поставку зброї в Україну. Президент Литви підкреслює, Росія має усі ознаки терористичної держави. Світова ціна на нафту тим часом увійшла у круте піке. Напередодні ОПЕК вирішив залишити її видобуток на рівні тридцяти мільйонів барелів на добу. ОПЕК ціни на чорне золото критичними не вважає і закликає ринок не панікувати. Але російський рубль запанікував і впав до чергового історичного мінімуму.
ОПЕК вирішила не обмежувати видобутку нафти, і ціна на неї полетіла донизу. Напередодні представники країн-експортерів чорного золота засідали у Відні годинами. Реакція на їхнє рішення лишити усе як є не забарилася. Вартість марки Brent на лондонській біржі впала до сімдесяти одного з половиною долара за барель. Потому стабілізувалася на позначці трохи більше ніж сімдесят два. Експерти пророкують, чекати можна і сімдесяти, і навіть шістдесяти доларів. Аналітики зазначають, країни-експортери нафти поки що спостерігають, до якої межі може впасти ціна, і не вживатимуть заходів для попередження.
Four uh, years or four years and a half, we have a very uh, decent price.
Протягом чотирьох з половиною років ми мали дуже непогану ціну.
So now price decline.
І зараз вона знизилася, але це не означає, що ми маємо щось поспішно робити.
That does not mean that we should really, you know, uh, rush and do something.
Ми маємо почекати і побачити, як врегулюється ринок.
We have to wait and see how the market will settle.
Я казав багато разів, що ми не хочемо панікувати.
I, I, I said many times to you that we don't want to panic.
Ми просто хочемо побачити, як поводитиме себе ринок, бо зниження ціни не означає порушення фундаментальних принципів.
I mean it. And uh, also we, we, we don't want
Звістки з Відня обрушили рубль. Російська валюта знову сягнула історичного мінімуму. Долар коштує трохи більше, ніж сорок дев'ять рублів, а євро майже шістдесят два, тобто приблизно п'ятнадцять та дев'ятнадцять гривень відповідно. Експерти ж пророкують, що курс долара ще сягне п'ятдесяти п'яти рублів та пов'язують такі зміни з обвалом світових цін на нафту. Піке рубля відчувають прості росіяни. Згідно з останніми опитуваннями, більшість із них помітили загальне подорожчання товарів та послуг і погіршення економічного становища. Не відчули жодних негараздів лише чотирнадцять відсотків опитаних.
Ой, не знаю, я не парюсь с этим. Вообще как-то об этом стараюсь не думать. Живу э, сегодняшним днем.
Э, потому что в нашем государстве сейчас очень много неопределенностей.
Лежат у меня деньги в Сбербанке. И я почему так спокойно? Именно в Сбербанке, в рублях. И падает он, не падает. Мы уже пережили не первый раз это все. Поэтому, ну, посмотрим, что будет. И как-то, почему это происходит? Так оно периодически и происходит.
Російська влада вже заспокоює. Економіка країни не зазнає краху через вартість чорного золота, підкреслив глава Мінкомрозвитку Олексій Улюкаєв.
Мы видим, каким трагическим последствиям привела волна так называемой необратимые последствия
Але визнав, ціни на нафту на наступний рік скоригують у бік зниження. А Володимир Путін заявив, Росію рішення ОПЕК влаштовує.
с борьбой с инакомыслием. Что за такими деяниями, за такие деяния придется отвечать.
Він переконаний, до середини наступного року ринок збалансується.
Усилить контроль за выполнением правил пребывания.
Раніше бюджет Росії закладали з розрахунком, що нафта коштуватиме дев'яносто сім доларів за барель. Якщо ж вартість сировини впаде нижче за шістдесят, російський В В П обвалиться слідом. Ярослава Марущенко, новини UBR.
А ось гривня нібито потроху вирівнюється. Сьогодні зупинилася на позначці чотирнадцять дев'яносто сім за долар. Євро здорожчав тільки на копійку. Нацбанк на валютному аукціоні замість п'яти продав тільки три мільйони доларів. У дві тисячі двадцятому Україна вже цілком реально може розраховувати на членство в Є С, каже єврокомісар із питань розширення і політики сусідства Йоханнес Ган. Мовляв, п'яти років досить, аби заплановані українським президентом реформи були втілені у життя. Найближчим часом Європа надасть Україні додатково п'ятсот мільйонів євро макрофінансової допомоги.
Here I mean all our institutions' determination to stand by Ukraine and to support its independence, sovereignty and territorial integrity, and for the reforms.
Я ставлю перед собою мету сприяти розвитку економіки в Україні. На мою думку, це покроковий процес. І мені здається, що президент Порошенко досить чітко і реалістично висловив свою думку. Він сказав, що перед тим, як подавати заявку, необхідно здійснити відповідні реформи.
The European Union is making unprecedented uh, levels of assistance available to Ukraine.
І ті часові рамки, які він зазначив, на мою думку, також є достатньо реалістичними.
Президента Чехії тим часом відсторонили від прямих ефірів. Його мексиканський колега обіцяє реформувати поліцію, а у Австралії шторм залишив без електрики майже сто тисяч будинків. Далі про це детальніше.
Президента Чехії відсторонили від прямих ефірів. Відтепер передачі з Мілошем Земаном записуватимуть заздалегідь. Усе через нецензурні вирази, яких не цурається глава держави. Рішення ухвалила Рада Чеського радіо після інциденту в прямому ефірі. Його лайливі висловлювання порушили закон про теле- і радіомовлення. Тож тепер у Раді керуються нормою, за якою людину можуть не допустити до прямого ефіру, коли щодо неї є підозри у можливому використанні ненормативної лексики. Обурені мексиканці знову підпалили державну установу. У штаті Гереро горів урядовий офіс. Так протестувальники висловлювали своє невдоволення розслідуванням зникнення студентів. Нагадаємо, уже минуло понад два місяці від часу, коли злочинці з наркокартелю у змові з поліцією викрали сорока трьох студентів. Їхня доля досі невідома. Припускають, що усіх захоплених убили. Президент Мексики уже пообіцяв реформувати поліцію, аби викоренити змову між поліцейськими та бандитами.
Через потужний шторм в Австралії дев'яносто тисяч будинків залишилися без світла. Збитки штату Квінсленд уже сягнули ста мільйонів доларів. Понад десять жителів травмовані. На додаток до сильного вітру швидкістю до ста сорока кілометрів за годину на територію посипався град завбільшки із тенісний м'яч. Він пошкодив будинки, машини та дерева. Особливо дісталося місту Брізбен, де нещодавно відбувався саміт Великої Двадцятки.
Без сумнівів, постраждають передусім люди, будуть пошкоджені їхні будинки чи машини. Величезний град застав нас зненацька. Дуже складно підготуватися до такого шторму, як цей. Утім, ми дуже життєствердний штат, і люди почнуть оговтуватися від стихії вже сьогодні.
Сьогодні у Штатах Чорна п'ятниця. Це день великих знижок та розпродажів, який починає святковий сезон. Люди хапають усе, що можуть купити, а через деякі товари в супермаркетах навіть виникають запеклі сутички. Напередодні тисячі людей зібралися на вулицях Нью-Йорка святкувати День подяки. У небі літали гігантські кулі у вигляді мультиплікаційних персонажів, а вздовж дороги виступали танцюристи, чірлідери і навіть Санта-Клаус. Водночас кілька десятків протестувальників хотіли зірвати свято. Вони вийшли з банерами та вимогою справедливого суду для поліцейського Дерена Вілсона, котрий ще влітку убив беззбройного чорношкірого підлітка в містечку Фергюсон. Поліція затримала щонайменше сімох мітингувальників. Сам Вілсон утік із Фергюсона через побоювання розправи, адже в інтернеті обурені місцеві жителі вже почали розшукувати його адресу.
Міжнародну п'ятницю без хутра українці відзначали під стінами Мінагропрому, протестуючи проти розвитку хутряної індустрії і вимагаючи припинення будівництва звіроферм. То чи є перспективи в українського хутра, розкаже Ірина Коваленко.
Під Міністерством аграрної політики працюють криміналісти. Фотографують, беруть зразки крові для експертиз, занотовують деталі вбивства тварин. Це театралізована акція активістів, якою вони привертають увагу до проблем тваринництва, а саме звіроферм, де вирощують тваринок для пошиття хутряних виробів.
В нас хочуть все більше і більше розвивати хутрову промисловість, а ми виступаємо проти неї. Тобто ми хочемо показати, що заради шуб вбивається дуже багато тварин, і вони в жорстоких умовах їх тримають.
Не всі пересічні городяни поділяють думку активістів.
Тут смотря с какой, я считаю, с какой стороны посмотреть на это все. Да, конечно, животных жалко и все, но и люди иногда делают. Красота требует жертв.
Когда это износится. Возможно, я задумаюсь и в следующий раз куплю себе что-нибудь другое.
Мене дуже дивують жінки, які часто там, наприклад, їм шкода різних тваринок, вони там бачать якогось Песика, який забродив, і вони плачуть, що йому холодно, і він голодає, але вони на і при цьому вони носять шубу і навіть не уявляють, скільки вони мертвих тварин на собі носять.
Окрім того, що це негуманно стосовно тварин, активісти додають, звіроферми ще й забруднюють довкілля. Відходи цих підприємств отрують прилеглі території, забруднюють воду, повітря, ґрунти.
Государство в Украине не контролирует выбросы ароматических углеводородов, поэтому там просто будет невозможно рядом жить. Кроме этого, для выращивания пушного зверя нужно много воды. И это очень часто это заканчивается тем, что загрязняются водные горизонты. Люди теряют источник питьевой воды.
Не будувати звіроферму вимагали і жителі села Шульгівка Дніпропетровської області. Кажуть, просто біля їхніх будинків планують звести підприємство підвищеної екологічної небезпеки. І додають, це будівництво незаконне.
Зараз обласна адміністрація активно імітує якісь дії з приводу з'ясування доцільності будівництва небезпечного об'єкта.
Саме на цій землі?
Да, на землях, зарезервованих під створення національного природного парку.
Активісти вважають, що потрібно розробляти програму розвитку галузі, які враховували б соціальні, екологічні та етичні проблеми. І з таким зверненням пішли до Ігоря Швайки, хоча він уже і В О міністра агрополітики.
Це до Міністерства екології.
Да, але Міністерство аграрної політики видало бажання розвивати хутрову промисловість.
Урядовець питання активіста перекручує.
А ви вважаєте, що не треба розвивати тваринництво?
Ну, ми баж... Не треба розвивати, бо в нас не... тваринництво треба, але там треба вони ми хочемо, щоб.
Тваринництво не треба. Все дуже, все дуже уважно розглянемо.
А ось відповіді на питання, чи потрібні Україні підприємства підвищеної небезпеки, він не знає.
Я не знаю конкретно, щодо яких ферм йде мова.
Там, де вбивають тварин?
Я не знаю, я ще раз, можна, от спочатку я підготую відповідь на запитання, а потім я його дам.
Ні, ну ви не знаєте, що у нас в Україні є такі ферми?
Ще раз, я спочатку вивчу це питання, а потім...
А, ви не в курсі. Виробництво натурального хутра заборонене в Ізраїлі, Великій Британії, Хорватії, Австрії. Німеччина та скандинавські держави вдосконалюють законодавство, аби хутрових тваринок тримали у ліпших умовах. Тож виробництво переносять до країн, де немає суворих екологічних норм. Ірина Коваленко, Володимир Гулевець, новини UBR.
У центрі Києва за паркування платити готівкою зась. Відтепер спілкуватися доведеться виключно із паркоматами. Якщо спробуєте уникнути збору, отримаєте протокол від інспектора. Поки що це стосується тільки комунальних парковок на кількох вулицях. Далі такий сервіс поширять на всю столицю.
Слідкуємо, допомагаємо їм, показуємо, як користуватися паркоматом. Багато хто приїжджає, хоч, хоч вони тут паркуються, але вони не знають, як ним користуватися. Вони не проти заплатити, вони тільки за. Якщо людина не оплатила, то на неї виписується протокол.
Детальніше про це дивіться о двадцятій тридцять. Не прогавте.
Куди подівся Дід Мороз? Цього року столиця офіційно відзначатиме різдвяні свята без новорічного діда і його онучки. Загадувати бажання будемо Святому Миколаю. А головна ялинка столиці переїде із Майдану на Софійську площу. Деталі знає Анна Бороденко.
Олександр та Валентина Лягре, артисти шоу-театру, готуються до гарячої пори новорічних свят. Уже понад двадцять років грудень місяць для них – це суцільні виступи на дитячих святах і новорічних корпоративах. Артисти вже складають робочі плани на цьогорічні гуляння. Олександр працює в образі чарівника з червоним носом та білою бородою. Але цей персонаж тепер не найбільш популярний, бо на офіційному святкуванні Діда Мороза та його онуку Снігуроньку замінить святий Миколай Чудотворець, покровитель моряків, торговців та дітей.
Дед Мороз есть Дед Мороз. Это Новый год, это праздник, это предвосхищение чего-то такого нового, совершенного, понимаете, в чем дело? Что-то необычное, это какая-то сказка, вера в будущее, вера в доброту, понимаете, вера в духовность. И если еще этого забрать, мне кажется, не знаю, что останется.
Артисти розповідають, дев'ятнадцятого грудня, День Святого Миколая, свят майже не проводять. Валентина – ведуча артистка й за сумісництвом Снігуронька, й уявити не може, як без її персонажу обійдеться офіційне святкування Нового року.
Без Снегурочки, ну, это я считаю, что это плохо, потому что есть традиции, есть уже нарушать их как-то. Вот. Было бы здорово, чтобы праздник девятнадцатого числа более широко отмечался, потому что это праздник э, Святого Николая.
Мер української столиці Віталій Кличко вже затвердив програму святкування Нового року. І замість Діда Мороза загадувати бажання українці будуть Святому Миколаю, як це прийнято у Європі.
Головним дійством буде віра, віра в Україну. Тому що Святий Миколай – це віра. Все інше, що навколо новорічних, різдвяних свят, це все, назвемо, персонажі. Це казкові герої. Ми же хочемо показати, що в Україні є традиції.
Російські ЗМІ рясніють заявами, мовляв, в Україні заборонили Діда Мороза. Нібито його вважають радянським символом та агентом російського впливу, мета якого – задурити голови дітям, привчивши їх до російських звичаїв. Запевняють, що б влада не робила, головним для українців залишиться Дід Мороз. Українські чиновники запевняють, позбавляти дітей Діда Мороза та Снігуроньки не збираються. Просто на святкуванні цих персонажів не буде. Пов'язують це, перш за все, з вихованням молодого покоління, бо малеча має знати передусім українські традиції. До того ж, це послугує стимулом для дітей, аби були слухняними та добре вчилися.
В Америці є Санта-Клаус, в Фінляндії Йолапуки, далі в Росії є Дід Мороз. Багато героїв наших є книжкових придуманих. Ми просто кажемо за своє, за традиції. От і все.
Не навзамін, а ми просто розказуємо про традиції, які є в Україні.
Кияни до таких нововведень ставляться спокійно. Кажуть, кожен обере собі по душі, й від рішень влади це аж ніяк не залежить.
Нам все добре, і Святий Миколай, і Дід Мороз. Я думаю, хто що захоче, той, той того і вибере.
Є й прихильники усталених традицій, але з нововведеннями.
Лучше, конечно, с Дедом Морозом, для детей это лучше. Да и для взрослых, я думаю, тоже лучше. В Украине должна обязательно Снегуренька быть. <laughs> Вышиванки, это самое, по-любому должна быть.
Резиденція доброго чарівника відкриється вже дев'ятнадцятого грудня, в день ушанування Святого Миколая, на території заповідника Софія Київська. А вже ввечері святковими вогниками засяє головна ялинка країни. Прикрасять її новорічними іграшками, які власноруч виготовила малеча з різних областей України. Ганна Бороденко, Валерій Наумов. Новини. UBR.
День подяки у Сполучених Штатах цьогоріч вийшов із дещо українським колоритом. Просто у центрі Чикаго участь у американському параді на честь свята подяки взяв український танцювальний ансамбль «Громовиця». На очах мільйонного натовпу у прямому ефірі американського телебачення українці виконали легендарний гопак. «Громовиця» допомагає українському війську у зоні АТО. Недавно відправили туди броньоване авто для одного із добровольчих батальйонів. Поки що все, але інформація про події в Україні і світі оновлюється постійно. Не перемикайте.